З алкоголем. Алкоголю беру багато і різного, аж мені на хвіст сідає охоронець. Ходить за мною на зерці, ніби боїться, що я все це почну пити прямо зараз, а грошей розплатитися у мене не буде. До алкоголю добирає різної фігні, а охоронець і далі продовжує висіти в мене на хвості, передаючи щось комусь по рації. Тому я починаю їздити колами, більше нічого не вибираючи. Він на овощах, передає охоронець по рації. А тепер на сладощах, а тепер знов на овощах, а тепер на сладощах, а тепер на овощах. Да, каже йому рація, а потім знов буде на сладощах. Валера, ти там гашений чи що? А тепер на сладощах, продовжує той. Ні, не вгашений, на овощі їде. Зупиняюсь біля металевого бокса з капустою. Закладаю крутий віраж, уважно оглядаю городину і вирішую діяти. Беру капустину з бокса, кладу її на підлогу, потім другу, третю, четверту, п'яту. Прийом, шипить охоронець в рацію. Він викладає капусту на пол. Прийом, хрипить рація. Валера, від'їбись, як чути. Валера розуміє, що підкріплення не буде, тому вступає зі мною в переговори. Ти чо, починає він? В смислі, відповідаю я і дістаю з боксу наступну капустину. Ей, кричить Валера у паніці, так нельзя, поклади капусту назад. Угу, кажу я, може ще лягти на підлогу і руки за голову? Зачем ти це робиш, не вгаває Валера. Щоб дістати капусту, пояснюю я. Яку, панікує Валера? Он ту, показую я на дно бокса. А з цими що не так? Не знаю, кажу, мені та сподобалась. І нарешті дістаюсь до потрібної капустини. Валера ошелешено кліпає, я уважно розглядаю капустину. Блін, зітхаю, що роздупляється Валера? І ця хрінова. Кладу капустину в бокс. Прийом, прийом, шепоче Валера, вчепившись за рятівну рацію. А ви в курсі, що у нас хрінова капуста? Як чути? Дякую.